На якій стадії бумеранг? На якій стадії ваш бумеранг до вашого партнера? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, ритуальні свічі, амулети, наставник в особисті. Як у ваш бумеранг? Дивіться, е, бумеранг по справедливості. Бумеранг по справедливості іде чітко. Е, коли ви очиститесь від чоловіка, коли ви його заберете з серця, бумеранг піде вашому партнеру. Дивіться, ваш партнер під дьяволом, зразу кажу, він під дьяволом ходить. Е, якщо ви бачите його <clears throat> там фотки в інстаграмі, він показує хороше життя, там в нього може бути половинка, любов. Я вам зразу кажу, там дьявол, там любві ніякої нема. Це все ілюзія, така сама була, як з вами. Людина погралася з вами і пішла гратися туди. Е, більше всього, що цей партнер і заведе цього чоловіка в те саме, що і ви. Тут, бачите, сам вищий я був втручений у вашу пару. Е, да, ви з душевними муками теж отримали по справедливості за те, що ви довірились чоловіку, не слухали серцем, а предавали себе. І вищий я наказав вас також. Но чоловіка був вибір бути з вами чесним або вас обманювати. Отут чоловік зробив ошибку. Таким чином він прикликав контракт з дьяволом, і зараз е, навіть чоловік буде в нових стосунках, це все ілюзія. Це все ілюзія, чоловік буде наказаний бумерангом, душевними муками, е, заблужденнями, багато буде страхів. Йому буде дуже важко вийти в світло. Дуже буде важко вийти в світло. Чоловік собі, коли уходив від вас, він думав, знаєте, як, типа, е, що ви там могли там приворожити, там щось зробити. Е, типу, як уходив, як будто вау, хорошо, супер. Но в цій ситуації тут по справедливості, по справедливості і бумеранг валить по повній програмі. Він закриває в чоловіка те, що він собі придумав. Багато ілюзій, розумієте, багато ілюзій, е, вони мають вийти. Е, Люди повинні думати, жити в моменті і приносити боль близькому чоловіку, це не являється е, досягненням, е, що е, зараз такі часи пішли, що ти е, подумав і вже отримав карму. Що зараз карма не, мно- не треба двадцять-тридцять років. Зараз карма моментальна. От, і чоловік собі думав, що жив, живи в моменті, не парся, не йдеш собі половинку. Повірте мені, всі ці слова повертаються чоловіку і йому так само скажуть, як сказали вам. Не переживайте, все існує і все працює. Тільки вам не признаються.